По території Полтавської області протікає сто сорок шість річок загальною довжиною п'ять тисяч сто один кілометр. Серед них дві великі, довжина яких сягає понад п'ятсот кілометрів. Це річка Дніпро і Псел. Дев'ять великих довжиною від ста одного до п'ятисот кілометрів. Це Ворскла, Сула, Оріль, Удай, Хорол, Оржиця, Мерла, Орчик, Коломак. сто тридцять п'ять малих річок довжиною сто кілометрів і менше. Також сто двадцять чотири озера та приблизно тисяча шістсот струмків. Зараз ви почуєте легенду про річки Дніпро та Десну.
Жив у стародавні часи могутній богатир Лиман, і було в нього двоє дітей – дочка Десна та син Дніпро. Десна була старшою, а Дніпро молодшим. От виросли діти, і настав час Лиману передавати їм свої володіння. Каже батько: «Діти мої любі, приходьте завтра до мене за благословенням. Хто першим прийде, тому й спадок мій залишу». Полягали Десна та Дніпро спати, та не спиться Дніпрові, сон не йде до нього. Хоче син першим батькове благословення взяти. І ранком, як тільки зоря зійшла, Дніпро прийшов до Лимана. «Благословіть, тату!» «Добре, синку, каже Лиман. Та чому ж не прийшла Десна, адже вона старша за тебе і більше має права на мій спадок». «Вона ще спить, батьку, відповів Дніпро. Благословив Лиман сина, і той пішов батьківську землю міряти, господарювати на ній. Проспала Десна вранішню зорю, прокинулась, а молодшого брата вже нема. Прибігла до батька. «Благословіть, тату!» Лиман благословив дочку, а потім каже: «Дніпро першим від тебе благословення взяв, але якщо випередиш його і першою землю мою зміряєш, пануватимеш на ній по праву». Побігла Десна за братом, а попереду себе сокола пустила, щоб він дорогу їй показував. Але як не намагалася, але все одно випередити Дніпра не змогла. Раптом побачила Десна в братів слід. Ну, думає, якщо не випереджу його, то разом із ним отримаю батьківську спадщину. Ступила Десна вслід Дніпра, і вмить обидва стали ріками, потекли разом. Це батько вирішив примирити своїх дітей. Проте Дніпро з тих пір все одно вважається головною річкою в країні. Як розрізниш, де вода сестри, а де брата, так у Десни вода світліша, а в Дніпрі темнувата.
На відео були річки та озера, які знаходяться в Полтавській області. Друзі, бережіть природу навколо себе.